Виконуємо практичну роботу п'ять за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл, який ми створили під час виконання практичної роботи чотири з іменем Практична робота чотири. Під час виконання практичної роботи будемо використовувати текстовий процесор Word дві тисячі двадцять один. Бачимо, у нас вже ось тут є текст гімну України. Причому даний текст відформатований ось таким чином. Об'єднаємо рядки тексту Державного гімну у два абзаци. Перший – це куплет. Для того, щоб об'єднати абзаци, ставимо курсор, наприклад, в кінці рядка та натискаємо клавішу Delete. Ставимо пробіл, щоб був пропуск між рядками. Другий абзац – це приспів. Тепер виділимо повністю перший абзац. Вирівнюємо даний текст за шириною. Для цього в групі абзац вибираємо за шириною. Відступ встановимо ліворуч та праворуч по нуль сантиметрів. Давайте відкриємо вікно абзац, натиснувши ось цю стрілку. Бачимо, у нас вже стоїть ліворуч і праворуч нуль сантиметрів. Якщо у вас по-іншому, то змініть. Спеціальний немає, так і має бути. Інтервал перед та після також має бути нуль. А от міжрядковий інтервал потрібно нуль цілих вісім десятих. Вибираємо множинний і встановлюємо нуль цілих вісім десятих. Окей. Тепер виділяємо другий абзац. Вирівнювання встановлюємо справа. Так, знову відкриємо вікно абзац. До речі, вирівнювання можна встановити ось тут. Відступи ліворуч, праворуч по нуль, спеціальний немає. Інтервал перед, після також по нуль. Міжрядковий інтервал одинарний. Окей. Тепер третій абзац, там де в нас прізвище автора. До речі, я, бачите, виділяю повністю абзац. А можна було просто поставити курсор десь в абзаці. І все аналогічно. Отже, вирівнювання по центру. Відступ нуль, нуль. Спеціальний немає. Перед п'ятнадцять пунктів вже. Після нуль так і залишаємо. Міжрядковий інтервал одинарний. Окей. Тепер подивимося на зразок, який є в практичній роботі. Бачимо, що в нас трішки не сходиться. А не сходиться тому, що це в нас як один абзац.
Якщо ми зменшимо, змінимо відступ, наприклад, ось так, то ось тут вже добре, а ось тут погано. Давайте зробимо іншим чином, хоч він мені не дуже подобається. Ось цей текст вже має бути з нового рядка. Поставимо ось тут курсор і просто поставимо пропуск. Натискаємо багато раз. Ось так. Цей спосіб мені не дуже подобається. Краще було б зробити розрив рядка. Це комбінація клавіш Shift-Enter, тобто затискаєте клавішу Shift та натискаєте клавішу Enter. І результат був би такий самий. От тепер все. Збережемо власній папці, файл зберегти як, тому що ми будемо зберігати вже з іншим іменем, а саме з іменем Практична робота п'ять. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!